Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і ми продовжуємо теми про приготування натурального добрива для підгодівлі домашніх кімнатних рослин. І сьогодні в нас тема про користь бананової шкірки як добрива і де можна використовувати бананову шкірку ще у домашньому господарстві. Насамперед хочеться сказати, що величезна користь є від використання бананової шкірки через те, що бананова шкірка є натуральним продуктом, в якому міститься і магній, і фосфор, і калій, і кальцій, і азот. Це прекрасна альтернатива калійному і фосфорному готовому добриву. У шкірці є природний гормон, це стимулятор росту, який сприяє вкоріненню розсади в горщиках і сприятливо впливає на ріст саме розсаджених квітів. А нам дуже знадобиться ця бананова шкірка, як ми будемо ще займатися розсадою у лютому-березні місяці. Шкурки підвищують стійкість до хвороб і шкідників, посилюють імунітет, допомагають краще перенести адаптаційний період при пересадці і пікіровці саме розсади і різних кімнатних рослин. Але треба розуміти, що вміст азота у банановій шкірці самий нижчий. Тому, якщо не можна перейти на застосування самого добрива із бананової шкірки, треба час від часу приміняти і азотні добрива. Але ж в нас є при застосуванні бананової шкірки величезний серйозний мінус. Це те, що банани часто на своїй природному середовищі зривають зеленими, бо далеко до нас їх треба перевозити. Тому їх проводять обробку воском, хімічними препаратами, гормонами. І тому перед приготуванням добрива слід банан гарно вимити в гарячій воді, навіть з милом щіточкою. Тому ви можете побачити, чому жовтенький банан в мене став такими темними плямами. Я його добре-добре вимила в гарячій воді і щіточкою вишурувала. Він трошки потемнів, ми це все знаємо. Але вміст поживних речовин від цього не зменшився. Просто ми забрали хімічні речовини, які тут були на шкірці банана. Як ми маємо з чого почати приготування самого добрива для кімнатних рослин?
Щоб приготувати добриво із шкірки банана, ми беремо банан, обчищаємо його і подрібнюємо дрібненько шкірку банана. І у літрову баночку цю шкірку банана складаємо. І заливаємо, як завжди, відстояною водою. І має ця шкірка банана у нас настаюватись не менше сутки, можна і двоє. Потім ми проціжуємо і залишається літрової баночки трошки менше, як повна баночка. Доливаємо очищеною водою відстояною до верха, і в нас буде через сутки двоє баночка для проведення підгодівлі кімнатних рослин. Проводити підгодівлю можна раз у тиждень цією водою. Це добриво дуже полюбляють орхідеї, дуже полюбляють і взагалі кімнатні рослини. Не люблять це добриво, візьміть собі до уваги, кімнатні рослини, де є цибуля, цибулеві кімнатні рослини. Бананове добриво не приміняйте для них. Де ми ще використовуємо бананову шкірку? Ми використовуємо бананову шкірку для компоста, у складі компоста. Шкірка банана є органічним матеріалом, вона, звичайно, багата на калій, магній, залізо, і нам вона дуже корисна для росту рослин і для покращення якості компосту. Коли у вас є бананова шкірка, не потрібно приготовувати добриво, то ми використовуємо шкірку банана в компост. Також корисно шкіркою банана протирати листочки рослин. Від протирання листочків рослин, ви подивіться, який робиться блиск. Це і користь самому листочку, і, звичайно, і через листочки отримається, і ви бачите, який листочок став, блискучий, блискучий і гарний. І ще й листочки отримають поживні речовини. Також шкіркою банана можна натирати меблі. Вони використовуються в домашніх умовах. Ще де ми можемо використати? Ми можемо прибрати сліди від чорнила із рук, позбавляти від подряпин на компакт-дисках, чистити срібло, відлякувати тлю, коли ми, наприклад, весною у діаметрі сантиметрів 30-40 від троянд прикопаємо шкірки бананів, подріблені біля троянд. От і тля буде тікати. Також шкіркою банана попробуйте почистити взуття, і ви побачите, який воно буде мати блиск.
Ще примінень шкірки банана є дуже багато. Наприклад, при укусах комара шкірка банана зменшить свербіж. Це саме при алергічних реакціях і псоріазі. Коли ми використаємо внутрішньою стороною шкірку, потремо уражене місце і свербіж повністю пройде. Шкірка банана знімає запалення очей. Треба прикласти свіжу шкірку ненадовго до очей і зразу відчуєте полегшення. Також вона знімає боль у м'язах і суглобах. Для цього треба приготувати настоянку, взяти шкірку 5 бананів і залити її півлітра горілкою. І настоюватись протягом місяця при кімнатній температурі в темному місці. І хворі потім місця натирати цією настоянкою на ніч. Ви уявляєте, шкірка банана навіть відбілює зуби. Внутрішньою стороною бананової шкірки протираємо зуби. І магній, калій, і марганець відбілить зуби, не руйнуючи емаль. Бананова шкірка бореться з бородавками. Приклеюється шматочок шкірки до бородавки на ніч і практикується таке лікування протягом тижня, і від бородавки сліду не залишається. Отака в нас чудова шкірка банана. Даже можна видалити скалку за допомогою шкірки банана. До ушкодженої ділянки шкіри прив'язується шматочок шкірки і залишається на годину. І незабаром ця заноза вийде сама і залишиться тільки забрати її пінцетом. Отака в нас шкірка банана. Так що ні в якому разі не викидаємо шкірку банана. Вона, дивіться, як нам може стати в пригоді. Дорогі друзі, якщо вам корисні поради, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія, і бажаю вам, щоб ви із радістю використовували все те, що знаєте, і приміняли в своїх домашніх турботах. До побачення, до нових зустрічей!